And you are live, каже мені XSplit, а це значить, що доброго суботнього вечора. З вами Юра Лупул та Олег Куліков. Ви на каналі Twitch T V PlayUA. А це означає, що пора розігрувати іграшки. Дарма, на шару, на дурнячок. Здорово, Олег.
Уху, привіт-привіт. Так.
Е, та, давайте вже по традиції перейдемо до розіграшів. Бачимо, цього тижня ми розігрували іграшку Slain. Е, вона, мені здається, українського виробництва, та?
Так, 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 так. До нас зверталися розробники, і це типу аля а, піксельна метроїдванія вкупі з Геральтом і блек металом і купу всього іншого.
Та. Та, то по арту видно, що вона така, ну, реально стильненька така.
Тут, ні, ти неправильно її назвав, треба назвати не Slain, а Slain!
Slain!
<laughs>
І тут аж Афлек такий, знаєш, озирнувся назад, думає, хто це хоче там Бетмена сольного грати замість мене. Е, гаразд, у нас є, давайте глянемо, у нас є сімдесят два ретвіти, отже, сімдесят два учасники. Нагадую, що умовою розіграшу в Twitter будь-яких наших іграшок було, є і буде, це просто підписатися на PlayUA в Twitter, е, ретвітнути саме оцей от запис, який є розіграшним, так би мовити, і ви вже автоматично приймаєте участь. У нас є такий сервіс Competition Agency, який дозволяє нам рандомно обирати переможця з усіх, хто ретвітнув даний твіт. Для цього я просто копіюю адресу цього твіту, вставляю в поле на сайті Competition Agency і буквально три, два, один і бам! Е, Микола Павло. Якщо я... Ну, давай я, я зачитаю, як тут написано. Тут написано Мікула Павло.
А, то може Павло це ім'я, Микула це прізвище, та.
Напевно... А може, ну...
Бо ти так кажеш Микола Павло, це мені нагадує Дмитро Галина, і ти думай, де там ім'я, де прізвище.
Який Дмитро?
Дмитро Галина.
Дмитрова Галина?
Ні, Дмитро Галина.
А, Дмитро Галина. Мені причулося Дмитро Глина. Думаю, що?
Ну, Галина це сто відсотків не ім'я.
Ну, та, тут би було нормально. Отже, е, пан Мікула чи Микола, чи, як, не знаю, Павло, словом. Напевно, ти Павло. Е, вітаємо тебе з тим, що ти виграєш цього тижня іграшку Slain.
Slain!
Slain! Е, від PlayUA. Бачу, ти брав участь у всіх майже наших розіграшах. Ну, нарешті, нарешті тобі пощастило. Я відправлю ключика на Slain! Відразу після закінчення цієї трансляції тобі у приватні повідомлення Twitter. Так, я перевірив все, перевірив. Він підписаний на PlayUA і є його ретвіт. Е, також не розходимось нікуди, тому що буквально три хвилинки я перезапущу стрім і ми запустимо розіграш квиточка на WeGame у Контакті. Тож, нікуди не розходимось, ще раз викаємо, від, викаємо, чуєш? Викаємо.
Вмикаємо, вмикаємо, вмикаємо ВК. Та, вмикаємо, вмикаємо.
Микулу, Павла за те, з тим, що він виграє, що зі мною є.
Slain!
Slain! Це все Slain, напевно. Е, за п'ять хвилин повернемось, розіграємо квиточки на WeGame у ВК. А поки що, па-па.